Привіт, друзі! Сьогодні хочемо презентувати вам нашу оновлену портативну зарядну станцію MAD Максі. Давайте пройдемось по її характеристикам та можливостям більш детально. MAD Максі був розроблений для того, щоб задовольнити ваші потреби в живленні та заряджанні ваших приладів, незалежно від того, вдома ви, в офісі або в подорожі. Ця станція має акумулятор ємністю 2800 Вт або 233 Ах. Також тут стоїть інвертор потужністю 600 Вт із піковою потужністю 1000 Вт. Особливість наших оновлених портативних станцій – це інвертор з чистим синусом. Він дозволяє живити електроприлади, побутові пристрої та навіть Starlink. Кейс MAD Максі оснащений Smart BMS контролером, який дозволяє моніторити стан акумулятора через Bluetooth. Ця станція виготовлена з міцного формованого пластику, що робить корпус ударостійким. Цей кейс заряджається орієнтовно 6 годин від мережі. Також у нього є можливість заряджання від сонячних панелей. Створений для зручності MAD Максі гарантує, що ви зможете заряджати свої прилади, куди б ви не пішли. Якщо вам потрібно більше потужності, у нас є Super MAD Максі зі збільшеною ємністю акумулятора. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів або пишіть нам в приватні повідомлення. Дякую вам за увагу, до зустрічі!